тринадцятого грудня у Чернігові за ініціативи народної депутатки України Галини Янченко відбувся круглий стіл із бізнесом. Обговорювали нагальні питання, адже бізнес наразі переживає непрості часи, особливо на Чернігівщині, яка суттєво постраждала від російської навали. Майже в унісон представники бізнесу критикували податкову, яка, за їх словами, діє наче каральний орган.
Діяльність податкової я оцінюю як незадовільною, тому що податкова перетворилася фактично в каральний орган на сьогоднішній день у нас. І це, ця ситуація, вона є неприпустимою в умовах війни країни, коли бізнес є основним платником для підтримання оборони країни, для, для підтримання війська, для підтримання наших солдатів, а особливо такі регіони, як Чернігівська, яка постраждала дуже сильно від агресії. Більш того, що треба мати нам якусь підтримку, треба мати якийсь діалог, треба мати пропозицію і приберегти ці частини, ці прикордонні, прифронтові регіони нашої країни, а натомість ми маємо, як кажуть, абсолютно протилежний, протилежний результат на сьогоднішній день. Це стосується абсолютно більшості бізнесу, які ви були присутні, тобто це унісон, який можна було почути від чернігівського бізнесу сьогодні.
Народна депутатка України Галина Янченко підтверджує, наразі податкова більше шкодить, аніж допомагає.
На превеликий жаль, ми можемо, мусимо констатувати, що на сьогоднішній день податкова, намагаючись наповнити бюджет, насправді робить не краще, а гірше, тому що велика частина підприємств, вони страждають, вони, у них блокуються фактично оборотні їхні, їхнє фінансування, оборотні кошти, а частина взагалі починає думати про релокацію якраз не з безпекових питань, а з питань уникнення всіх цих проблем і додаткового тиску з податкової.
Цю ситуацію можна і необхідно виправити, каже пані Янченко.
Я вважаю, що податкова повинна перетворитися з карального органу в консультативний. Тобто зрозуміло, що вони намагаються отримати якомога більше податків для державного бюджету, але є абсолютно різні способи це робити. Можна це робити так, як на сьогоднішній день робить податкова, це коли просто без попередження блокують все і ставлять цілі підприємства на паузу. Є зовсім інший підхід. Це фактично такий підхід, який в багатьох європейських країнах забезпечений. Це коли знаходиться якась проблема, бізнес отримає консультацію, він має можливість там доплатити, наприклад, або виправити помилку, але сплативши більше коштів до бюджету, тим не менше продовжувати свою роботу без блокування податкових накладних, без того, щоб все підприємство заморожувалося.
Під час круглого столу обговорили також страхування інвестицій, компенсацію для бізнесу, який зазнав руйнувань внаслідок російської агресії тощо. Подібні зустрічі з бізнесом проводяться наразі по всій території України.